Ну, ваші шаржі просто такі, я вам скажу, ну, прекрасні і чудові. Були от якісь образи, ну комусь не підійшло. Ви багато людей робите. Ну, хтось такий, що вам.
Угу. Ну, звичайно, ну, чесно кажучи, проблем немає. Тобто, в мене таке відчуття, що самі політики, на яких я малюю жорсткі карикатури, не шаржі. Тобто, в будь-якому випадку шарж – це дружня робота. Був такий інцидент з Медведчуком, тобто якась людина від нього дзвонила і попереджала, щоб я був надалі обережний у виборі. І вчора була історія, от буквально вчора підійшов представник з львівської поліції, я так розумію, він її очолює, да? Керівник львівської поліції, і він сказав, що для них образлива оця от карикатура остання, там, де за Аваковим і з двома доїльними новими апаратами стоїть у формі садомаза нова поліція. Тобто, ну, моє відношення таке до цієї всієї поліції, і це їх дуже образило. Вони, справа в тому, що, можливо, вони вважають себе вже новими, незаплямованими, зовсім-зовсім чистими людьми. Це, звичайно, добре. Я, можна сказати, їх авансом вже трошки заплямував.
Зрозуміло. Ви на форумі вже якісь книги придбали?
Поки що ще не придбав, поки що якісь автори до мене приходять, і ми займаємось бартером. Тобто я дарую свої книжки, вони мені віддають свої. Зараз назбираю грошей і скуплю півфоруму, точно.
<laughs> Я зрозумів. І ще велике прохання, декілька слів до золочів'ян або для золочівського порталу ЗОЛОЧІВ.нет.
Золочів, ми вас любимо. Знову ж таки, пам'ятаємо, це свята земля, благодатна для таких крутих фестивалів. От. І я впевнений, що ми зустрінемось з вами наступного року обов'язково. На наступного. І ще чи через рік, і через два, через три, через п'ять. Зустрінемось з вами не тільки на фестивалях, а й просто так на близьких бесідах.
Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, про форум загалом, як тут зараз обходиться все, чи спокійно, чи були якісь неприємні ситуації?
Ні, все добре. Ніяких неприємностей не було, все дуже спокійно і правильно.
Все добре. Ага. Тобто ви патрулюєте тут, ситуація під контролем.
Так, а вже ж. В усіх локаціях форуму патрулюють поліцейські.
Інформаційний портал «Золочів.нет». Чи можна вас попросити короткий коментар про цю книжку, от яку ви зараз підписуєте, «Приватний щоденник Майдан. Війна»?
Це книжка, в якій немає жодного вигаданого імені і жодної вигаданої події. Тут написано тільки про те, що я пережила, чи де була свідком, чи брала участь у тих подіях Майдану і війни до початку липня. Тобто це фактично книжка-документ, книжка-хронологія, книжка-документ. Я вважаю, що те, що ми переживаємо країною цілою, те, що я як людина переживаю, це одне. А от те, що ми переживаємо країною, це треба фіксувати, бо мине час, і воно забудеться, кане в лету, і такі хлопці, руками яких ми робили те, що
Те, що ми зараз маємо, і те, чого ми прагнемо.
то воно може десь пропасти. То треба, я зрозуміла вже, знаєте, маючи певну кількість років, що треба фіксувати і розказувати людям, як то насправді було. Я, отакі хлопці, як ті, які є персонажами в моїй книжці, вони завжди можуть сказати: Марія Васильівна, ви збрехали? Якщо я там набрехала, то він мені скаже, що ви зробили, ви ж збрехали, цього ж не було, ви мене не захищали, ви до мене не ходили ні в СІЗО, ні нікуди. А якщо я сказала правду, то такі люди матимуть надію, що хтось колись дбає про тих, хто потрапляє у скрутну ситуацію, але рятуючи інших. Розумієте?
А ви познайомилися з Віктором під час Майдану?
Та ми познайомилися, коли він був за ґратами, як я вам показала, у СІЗО, коли за ґратами. Як я туди проходила до них, щоб їм водички принести. От у цей момент, от дід Пасічник, пригадуєте, там був такий, про якого всі писали, дід 73 роки, який дуже побив беркутівця, і їх всіх замели. От вони всі сиділи оце за ґратами. І от він був найстарший дід Пасічник, а Вітя був наймолодший.
А він наймолодший.
Отак вони трималися там за руки.
За руки.
Я до них туди правдами-неправдами добилася. От, розумієте. І так після того СІЗО, лікарні і так далі. От ми дружимо дотепер. Вітя, як я збрехала, скажи, Марія Васильівна, не брешіть.
Це ви не збрехали, це все правда.
Я їздила до нього додому, брат його на фронті, стараюся допомагати, брат рідний. З Львівщини хлопець, і дуже хороше дитя. І я собі сказала, що коли я його побачила там, і те, що з ним зробили То сказала, можу когось убити за цих хлопців.
Ну, взагалі, ваші всі книжки, вони якби це історія. Ви, як ви говорите, ви фіксуєте те, що відбувається. Якщо можна, ще напишіть Катерині.
Як ми будемо знати, як воно було насправді, то ми будемо розуміти, як робити подалі. Хіба я могла уявити, що я буду у Трьохізбенці під градами колись потраплю? Я могла це уявити, що я буду у ось Широкине, от хлопці, ось Широкине, там, де ота точка найвища, ви знаєте, не мені вам розказувати, що таке Широкине, що я перо і комп'ютер поміняю на бронежилет.
Важко писати під час війни.
Та ну, не те, що писати, в принципі, це важко. Це, по-моєму, всім важко. Я думаю, насамперед важко тим, хто воює, тим, хто там знаходиться, цивільним, які там знаходяться. Нам, тим, хто в тилу, звичайно, не так важко, але, в принципі, якщо ти переживаєш ці ситуації, якщо ти переймаєшся, то ну, нелегко всім сьогодні. Не.
Зазвичай письменники пророки кажуть, коли вже нечисть покине.
Та ні, це дурниця, це дурниця. До письменника не слід ставитися як до пророків, якщо не хочеш помилитися.
Пару слів про форум. Ви вже придбали якісь книги? Щось вам тут <laughs> дарують тільки.
Ні, поки що дарують. Поки що лише дарують.
Я зрозумів. І ще, якщо можна, одне прохання, два слова для золочів'ян. Ми з міста Золочів Львівської області. Щось для золочів'ян. Просто два
Та, хочеться побажати щастя, миру, здоров'я, спокою і витримки. Сьогодні всім нам дуже потрібна витримка, потрібна сила духу, сила нервів. І все буде добре.
слова. Пане Олександре, ви на форумі вже скільки?
Скільки ти маєш, на скільки разів?
Часу приїхали сьогодні перший день.
Часу я приїхав сьогодні рано, перший день. У мене сьогодні виступ на дитячому майданчику, завтра має бути в театрі, як Воскресіння, і потім знов дитячий майданчик. Ну, чомусь вважаю, що я тільки для дітей працюю, хоча й більше для дорослих.
А на скільки днів плануєте бути?
Ну, 3 дні.
3 дні. Вже якісь книжки придивлялися, щось купували?
Ось я тільки прийшов, буду дивитися, так.
Тільки прийшли. А що плануєте придбати?
Я думав, у Юрка Журавля нова карикатурка, ну ще вона не вийшла.
Ще так.
Хотів Малковича нове подивитися, ми з ним сьогодні зранку здибались.
Угу.
І взагалі, ну, щось такого спеціально конкретного немає, але обов'язково щось куплю. Обов'язково.
Пане Сашко, ще велике прохання. Можна три слова для золочів'ян, для золочівського порталу Золочів.нет.
Для золочівського порталу Золочів.нет. Я Лірник Сашко.
Дякуємо дуже.
Я вас люблю, я вас поважаю. Читайте багато, учітеся, думайте. Уже нове покоління патріотів виростає, дякуючи тому, що ми пишемо, виступаємо перед вами. І ви пишіть, читайте і виростайте українцями. Дякую.
Дякуємо дуже. Ось.
Ну, я вас найперше хочу щиро привітати у великій книгарні Львова на форумі, на якому ми зараз всі з вами є його учасниками, і автори, і читачі. Як народилася новела? Річ в тім, що декілька років поспіль їздила у Крим на екологічну конференцію. Ця подія відбувалася у місті Щолкіне. І тому і подія в новелі теж відбувається в Щолкіно. Кожного ранку і кожного дня я бачила, як жінка, татарка, смажила великі кримські чебуреки. Тому і, відповідно, назва твору «Кримські чебуреки», які чомусь так запам'яталися, в'їлися в пам'ять. Давай помріємо разом. Відтепер я буду твоїми очима. Ми будемо гуляти по берегу і дивитися на море, вдихати його неповторний аромат. А коли тобі виповниться 16, обіцяю, що ми з тобою сядемо у наш старенький пікап і помандруємо Україною. Ти побачиш, ти зрозумієш, сину, яка вона дивовижна, від Криму до Києва, від Львова до Донецька. Ти побачиш Святу Софію, Високий замок, посмакуєш львівською кавою і побуваєш в українському Діснейленді у Харкові. Скуштуєш не лише кримського винограду, а й закарпатського, відчуєш красу Карпат, коли ми на підйомнику здіймемося на гору Захар Беркут. Побуваєш на східній чайній церемонії у Золочівському замку, одному із пам'яток архітектури, що входить до Золотої підкови Львівщини. Проїдеш найдовшою вулицею України у Кривому Розі і зачаруєшся красою Вінниччини. А потім, коли ми будемо повертатися додому, зупинятимемося у кожному місті Криму, у Ялті і Алушті, Сімферополі і Севастополі. Поїдемо у Керч і Феодосію, а потім неодмінно послухаємо шепіт Джурджура. Я буду твоїми очима, Джазібе, обіцяю тобі, віриш мені? Так, батько, як тобі не вірити?
Хлопець вхопився за серце, його тіло забилося у конвульсіях, рукави сорочки кольору моря почали тертися до підлоги, наче хвилі до берега. Мати побігла за ліками на кухню. Ліки, Джазіба, ковтай ліки. Хлопець не реагував. На його обличчі застигла посмішка від зустрічі із батьком. Обважніле тіло лежало непорушно на підлозі. Поруч новісінька рибальська вудка і суха квітка волошки. Було чути горілим. З кухні валив дим. На сковороді засмажилися до чорноти два кримських чебуреки. Але хочу сказати, що вірю, що Крим стане нашим, попри війну, попри нерозуміння, буде мир. І тільки любов здатна повернути нам Крим. Давайте будемо любити нашу землю, будемо любити Крим і будемо любити одне одного.
Дякую.
Бережіть себе.
Дякую вам за виступ.